двадцять сьомого лютого відбулись загальні збори Національної академії правових наук України, провідної наукової установи в галузі юриспруденції, одним із головних завдань якої є експертне та науково-методологічне забезпечення законотворчої діяльності. Про завдання, які поставлені перед установою, нашій творчій групі розповів президент Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, академік Василь Якович Тацій.
Академія правових наук об'єднує всіх провідних науковців України в своїх межах. Крім того, вона має розгалужену систему науково-дослідних інститутів, які працюють відповідно до головних напрямків розвитку правової науки і правової системи. І сьогодні, безумовно, стоять дуже відповідальні завдання. Враховуючи ситуацію, в якій сьогодні є Україна, і все ж таки поруч з цим треба будувати нову, сильну, самостійну, заможню Україну. Це головне теж. І тому на нас покладаються дуже великі завдання. Вони посилені були буквально позавчора на обговоренні в парламенті, і цілий ряд нових завдань покладено на нас разом з Національною академією наук України. Зокрема, це посилення нашої участі в розробці стратегічних програм, якихось нових концепцій розвитку України. По-друге, це проблеми посилення нашої участі в законотворчому процесі і посилення зв'язків з парламентом, з урядом, з президентом. От над цим ми будемо працювати в цьому році, мабуть, в наступному.